Привіт, друзі! З вами Сергій з каналу Будні Зоолога. Сьогодні я з вами хочу поговорити про листя в акваріумі. Чому це важливо і навіщо взагалі це потрібно? Раніше я вже робив подібне відео, де розповідав про різні види листя в акваріумі. Посилання на це відео я залишу в описі до цього відео. Але сьогодні я хочу вам розповісти про дубові листя в акваріумі. Що це, що вони роблять, як їх використовувати, як їх підготавлювати.
У природній води завжди є органіка рослинного походження, на відміну від води з водопроводу. Що ж потрібно зробити, щоб зробити акваріумну воду ближчим за складом до природного довкілля рибок, зменшити їх стрес, посилити опірність до хвороб, зробити яскравіше забарвлення рибок або раків? Один з дуже добрих засобів – це застосування листів різних дерев в акваріумі. Користь від дубового листя в акваріумі: виділяє гумінові речовини, які дають антибактеріальний та антигрибковий ефект. Антидепресант для риб. Дуже трошки зменшує pH і KH води. Також чинить стимулюючі ефекти на рибу перед нерестом. Багато тропічних риб стають більш активними у коричневій воді та з приглушеним освітленням. Розпадаючись листя служать кормовою базою для інфузорій, мальків і інших мілких жителів ваших акваріумів. Багатьом рибкам із сімейства лорикарієвих, анциструси, стиріруси, севіли, отокциніли, листя потрібне для нормального травлення, розвитку та зростання. Листя необхідно для нормального травлення креветок та раків. Також листя посилює забарвлення креветок та раків. Також листя дубове та інше є гарним укриттям для креветок, раків та мальків. Який мінус при використанні листів? Мінус такий невеличкий, а він все ж таки є. Листя змінюють колір води залежно від кількості дубільних речовин, що накопичуються в листя. Колір стає прозоро-жовтуватим або світло-коричневим. Ви можете мені задати питання, а що робити зі старими листям акваріуму, викидати, виймати, не виймати його? Я вам скажу таке, що листя не потрібно виймати з акваріуму. Вони розкладуться, риби, равлики, креветки і раки з'їдять залишки цього листя.
Залишається таке необговорена проблема. А як же підготувати листя для акваріуму? По-перше, листя обов'язково должно бути опавше. Воно не повинно бути зі зломаних віток, не повинно бути з банних віників. Воно повинно бути упавши на землю та вже навіть пожовтішало. Тому що там пройшли деякі процеси, які вже готові для того, щоб це листя потрапило в водойму і стало кормом для тваринок. Також такі листя, як листя берези, кленів та інших фруктових дерев, обов'язково треба класти тільки опавші і не рвати живі з дерева. Як же підготувати листя перед тим, як класти їх у воду? По-перше, ви можете просто їх кинути у воду, коли вони у вас висохли та десь лежать там у вас там, де сухі або морозильці. Важливо, що вони повинні бути висушені. Або ви можете також їх обдати кипятком, щоб вони швидше утонули. Або замочити, і через деякий час вони у вас втонуть, і після чого ви знову можете класти їх в акваріум. Ніяк їх не обробляти листя теж можна, нічого поганого від цього не буде.
Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайк, а також не забувай залишати коментарі під цим відео. На сьогодні все, пока-пока.